Перша психологічна допомога – це гуманітарний підтримуючий метод для людей, які потрапили в кризові складні стресові ситуації. Тут, щоб надавати першу психологічну допомогу, багато вміння не потрібно. Головне – три мети – це слухати, активно слухати, це емпатія, людяність, увага, це підтримувати і направляти. Це може бути люда, люба людина, яка може бути поруч. Це і побратими, це і друзі, це і просто знайомі. Загальна мета першої психологічної допомоги – це зниження первинного стресу, в якому знаходиться людина, це допомога стабілізувати емоційний стан людині, яка знаходиться в стресовій ситуації, це підтримати і забезпечити безпеку людині. З чого починається перша психологічна допомога? Це просто бути поруч з людиною. Це наша емпатія, людяність, вміння слухати. Друге – це встановити контакт. Якщо ми не знайомі з цією людиною, це познайомитися, сказати, як вас звати, представитися і запитати в тут і тепер, чим ви можете допомогти людині. Коли люди потрапляють в стресові ситуації, ми вже про це не один раз говорили, є три реакції на стрес. Це реакції замри, бий та біжи. І людина, яка потрапила, вона може бути в одній з цих стресових ситуацій. Коли ми представилися, тут далі допомогти сказати, що от дивися, давай тут безпечне місце, ти можеш тут знаходитися скільки, скільки потрібно. Саме головне – не змушувати людину розповідати про цю стресову ситуацію, травматичну, просто бути поруч. Якщо людина почала вже вам щось розповідати, то головне також не перебивати. А тут саме головне – вміння активно слухати та підтримувати людину. Далі це допомогти стабілізувати або нормалізувати емоційний стан. Ми вже багато раз говорили про техніки заземлення та техніки дихання. Це можуть бути техніки дихання на чотири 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 або техніки дихання чотири два шість, тобто на чотири робимо вдих глибокий, на два затримка дихання і на шість глибокий видих. Також це техніки класичного заземлення п'ять, чотири, три, два та один, або навіть техніки заземлення, якщо людина знаходиться в замри, тут можна прямо запитувати людину, так, там, якого кольору мій телефон, так, Яка одежа там на мені, якого кольору там мій піджак. Тобто, щоб включати людину в відновлення якихось здібностей, які він втратив. Саме головне – заспокоїти людину і оцінити потреби людини. Можливо, їй не потрібно там слухати її на сьогодні, можливо, їй потрібна вода або гарячий чай, або навіть якщо людина попадає після стресової ситуації і починає там чи морозити, чи їй холодно, дати ту ж ковдру і просто бути поруч. Чого не можна робити? Не можна говорити такі фрази «заспокойся», «не плач» або «все буде добре». Краще сказати «я тут поруч, чим я тобі можу допомогти тут і тепер». Не обіцяти того, чого ви не можете зробити. Тобто обіцяйте те, те, що ви можете зробити і що ви можете допомогти. Людяність, емпатія, увага. Саме головне принцип – не нашкодь. Після того, як ми допомогли іншій людині, не за-, не забути потурбуватися про себе. Та ж водичка мати з собою, той же гарячий чай або якийсь перекус.